Неспокійно у Великій Британії вже 2 тижні. Праворадикали продовжують протести проти мігрантів та ісламу. У більшості випадків мітинги переростають у сутички з поліцією, а закінчуються мародерством та хуліганством. Зараз вже очевидна чітка тенденція до зменшення кількості бунтів. Влада вважає, що це завдяки судам над протестувальниками та суворим вирокам. Завдяки камерам спостереження та програмі розпізнавання облич людей продовжують затримувати. Наймолодшому арештованому всього 12 років. Йому інкримінують кидання предмета в правоохоронців. Його випустили під заставу в очікуванні суду. За ґрати відправляють не лише тих, хто причинив фізичну шкоду людям чи майну, але й тих, хто причинив шкоду моральну.
You can be seen to climb on a barrier and start to make monkey noises and gestures towards the counter-protesters, whose number
На записі з камери спостереження видно, як ви піднімаєтеся на шлагбаум і починаєте видавати звуки, наче мавпа, та жестикулювати в бік учасників протесту, серед яких були чорношкірі люди. Ви кричали, що вони виглядають як мавпи. Ви також імітували рухи, як моляться мусульмани, щоби висміяти їхню релігію.
of colour. You were saying that they looked like monkeys.
Це була вкрай образлива расистська мова та поведінка.
On several occasions, you rubbed your lips.
Засуджений Джордан Плейн отримав зменшений вирок 8 місяців за ґратами, бо визнав свою провину. Значно більше отримав його одномістянин, який взагалі не брав участі у заворушеннях. Його засудили за заохочення до бунтів у соцмережах.
You have been committed or sentenced for material offence
Ви визнали себе винним у публікації письмового матеріалу, який є погрозливим та образливим, націленим на розпалювання расової ворожнечі.
is threatening, abusive, or insulting, intending thereby to stir.
Ви використали соцмережі, щоби заохотити інших до участі в нападах на готель, де проживають мігранти.
За один заклик 20 місяців в'язниці. Але залежно від змісту та кількості дописів вироки різняться. Найбільший – аж 4,5 роки в тюрмі за спонукання спалити готель з мігрантами.
Ми будемо продовжувати переслідувати усі злочини, що їх вчиняють не лише офлайн, але і онлайн.
And that what is criminal offline is also criminal online.
Ми також очікуємо, що компанії соціальних медіа візьмуть на себе певну відповідальність і визнають наслідки поширення дезінформації та організації злочинів онлайн.
So we do expect social media companies to take some responsibility and make sure that they recognise the implications of spreading misinformation.
Але якщо з місцевими онлайн-тролями впоратися можливо, то з закордонними поки що ніяк. Особливо, коли це навіть не реальні люди, а боти. Вони розповсюджують дезінформацію та розпалюють ворожнечу в інтернеті.
Влада не має інструментів, як контролювати інформацію в інтернеті. А ми бачимо, що люди спеціально розпалюють хаос, злість і непорозуміння. Зокрема, армія ботів у Росії з радістю це робить, і деякі з них вже ідентифіковані. Але насправді немає жодної справжньої оборони, бо легковірні люди читають ці дописи, вірять їм, беруться до справи.
Запровадження якогось міжнародного врегулювання щодо контролю над соцмережами видається мені малоймовірним, тож варіантів, що робити, дуже мало.
Вже майже 800 людей по країні арештовані за участь у бунтах, і понад 350 з них вже повстали перед судом. Найгіршим порушникам готують вироки аж до 10 років ув'язнення. Але заворушення і надалі тривають. Щоправда, значно масовіші зараз мітинги проти праворадикалів та расистів, тобто на підтримку мігрантів.
Ми продовжуємо залишатися у боєготовності, щоб реагувати на безлади. Я абсолютно переконаний, що наявність офіцерів поліції в потрібних місцях та швидке забезпечення правосуддя мали реальний вплив на покращення ситуації.
Сам прем'єр-міністр сподівався, що до вихідних все втихомириться, бо мав заплановану відпустку з сім'єю в Європі. Відпочинок довелося скасувати в останній момент. Через реакцію на бунти рейтинг Кіра Стармера стрімко падає. Вже 53% британців ставиться до нього негативно. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.